Максим НЕСВІТАЙЛОВ з нами, політолог і експерт-міжнародник. Доброго дня.
Вітаю.
Так, ну, ем, ідея Володимира Зеленського або пропозиція Володимира Зеленського провести саміт миру в Індії е, пролунала днями. Власне, тут, скажімо, м'яч по стороні Нарендра Моді, який там ще нібито думає, але е, ні, ми не почули від індійського прем'єра. Тому давайте з усіх перспектив оцінимо. По-перше, наскільки це реалістично. По-друге, е, наскільки місце було би або визначало би результат е, і кількість учасників такого саміту.
А, ну, про реалістичність дійсно ми зможемо судити тільки після того, як почуємо позицію прем'єр-міністра Індії, тому що насправді ж Моді він не рвався очолювати цей процес і на відміну від того ж Китаю, який там разом з Бразилією якийсь мирний план собі створювали, Індія в цьому напрямку активності не проявляла. Вони навпаки підкреслено заявляли про свою нейтральність. Із країн таких лідерів світових, умовно, Індія якраз найбільше цієї нейтральності дотримувалася. Саме тому, мені здається, це і є ключовою причиною, чому Україна стала зацікавленою в тому, щоб цей саміт пройшов саме в Індії. Якщо буде він проходити в США, то його буде блокувати Китай і Російська Федерація. Якщо він буде проходити в Китаї, то його будуть блокувати Сполучені Штати Америки. Туреччина зараз не розглядалась, мабуть, в тому числі через неоднозначну позицію щодо Близького Сходу. У них там свій напрямок геополітичної активності більшою мірою зараз. Тому Індія, яка, яка, повторюсь, якраз демонструє найбільше свою нейтральність в питанні цієї війни, виглядає насправді дуже, дуже зрозумілим, адекватним варіантом, і мало які країни, ну, настільки можуть бути налаштовані проти. Так, у Китаю там можуть бути свої якісь претензії до Індії е, і так далі, але це не настільки серйозна, не настільки серйозне протистояння зараз, щоб вони е, почали якось діяти, щоб не дозволити провести цей саміт в Індії. Тому я думаю, що е, якщо Моді погодиться, це може бути дійсно дуже-дуже слушна ідея, і велика кількість країн може з'їхатись туди на цей саміт.
Ем, навіщо це потрібно Індії? Тобто, та, я, я би, може, запитав про реакцію Нарендра Моді, але ви не можете знати, ви з ним не спілкувалися, так само, як я. <laughs> Це очевидно. Але, ну так, з прагматичної точки зору, чи є тут мотиватори, які би дозволили нам, ну, чекати ствердної відповіді?
Е, ну, дивіться, як мені здається, Індія не так сильно зацікавлена в поширенні там якогось геополітичного ігру, е, геополітичного впливу. Тобто вони не настільки сильно е, намагаються увірватися в цю велику гру. А вони сконцентровані більше на фінансах, на економічній вигоді, на тому, щоб поступово перейняти на себе роль світової фабрики, на те, щоб демонструвати, що Індія – це а, і хороший інвестор, з яким можна працювати, тобто немає таких підступів, як з Китаєм, наприклад, і досить хороше місце для інвестицій. Вони заради цього значно змінюють законодавство, і цей саміт він може стати, знаєте, свого роду як вітриною для Індії. Показати, що процеси змін відбуваються, це як те, заради чого е, різні країни влаштовують у себе спортивні події. От Саудівська Аравія вкидує десятки мільярдів доларів в футбол, кіберспорт і так далі, щоб залучати більше людей, показувати, дивіться, які ми прогресивні, які ми класні, як у нас все добре. Для Індії це може стати дійсно такою подією, свого роду політичною олімпіадою на території Індії, куди з'їдуться представники понад ста країн світу, і вони побачать, що Індія, от вона насправді налаштована на конструктив, в ній там працюють демократичні інституції і так далі. Тому для Індії це також історія він-він, мені здається.
Е, ну так, просто питання, коли ми і в якій формі отримаємо ось цю відповідь, ствердну або заперечну, питання відкрите. Ну, побачимо, побачимо. Пропозиція є, і з того, що ви зараз сказали, обидві сторони, скажімо, мають свої зиски, мають, можуть мати, точніше, свої преференції, в разі якщо це е, стане реальністю. Поговоримо ще про інші міжнародні е, заяви, які стосувалися України, війни в Україні. Е, Отже, офіційні особи в Києві готуються представити список далекосяжних цілей в Росії і передати його вищим посадовим особам національної безпеки США. Мовляв, на думку Києва, це, ці об'єкти можна вразити, якщо Вашингтон скасує свої обмеження на американську зброю. Ну і тут буде питання е, готовності та або згоди американської сторони на те, щоб такий список заакцептувати. Ем, чи це так працює дійсно, ну, коли буде запропоновано, скажімо, певний перелік, і потім з таким переліком можуть працювати в, я не знаю, в Пентагоні чи в, чи, скоріш за все, в структурах НАТО? Тобто це ж не лише, не лише американська історія, так?
Мені ця історія виглядає досить цікавою, не те що дивною, але от поділюсь своїм міркуванням. Мова йде про об'єкти, які ми можемо вражати, якщо Сполучені Штати Америки нададуть нам своє озброєння.
Е, там точний перелік об'єктів. Що мене пам'ять не зраджує, у нас е, є пряма комунікація з Пентагоном, тобто комунікація між військовими, вона постійно відбувається. Е, і обмін інформацією також. Тут е, прем'єр, е, прем'єр-міністр, господи, е, очільник Офісу президента, але, ну, бачите, десь по Фрейду.
Mm. Не прем'єр-міністр, ні.
<laughs> Не, не прем'єр-міністр. Прем'єр-міністр, у нього є свої якісь справи, про які нікому не варто знати. Бо це ж така непублічна діяльність прем'єр-міністра, це ж, звичайно, так і має бути. А так ось, їде не прем'єр-міністр, а очільник Офісу президента разом з міністром оборони, також цілком логічно, очільник Офісу президента з міністром оборони. Їдуть вони до Сполучених Штатів Америки і везуть цей список, цей лист, який мають продемонструвати там нашим партнерам, щоб показати ось ті об'єкти, по яким ми хочемо вдарити, зможемо вдарити, якщо ви надасте нам цю зброю. Слушно почали з'являтись питання по типу, а раптом ця інформація буде злита? Випадково чи не випадково? Ми вже помічали за нашими друзями, що вони іноді, аби від гріха подальше уникнути, аби, знаєте, не дай Бог нічого десь там не ескалювалось у когось, то закликають Україну щось не робити, то там дехто каже, можливо, якимись планами діляться, щоб тримати все на певному рівні ескалації. Чи не може бути це такою історією, коли Україна навмисне зільє певний ряд цілей, нібито стратегічних, по яким ми будемо працювати, ця інформація опиниться в публічному доступі, що зазвичай так і трапляється, і потім, навпаки, буде активність по іншим напрямкам, як це, наприклад, було з Курською операцією. Це моє припущення, не сприймайте це як якийсь суперобґрунтований, е, якусь обґрунтовану ідею, на якій я наполягаю, але вірогідно, це могло б бути досить цікавим планом, тому що я поки що схиляюся все-таки до е, тої думки, що до завершення президентських виборів ми сильно великої зміни в Сполучених Штатах Америки не побачимо. Багато в кого було сподівання на останні місяці Байдена на посаді, але, судячи з його заяв, він налаштований на те, щоб завершити конфлікт на Близькому Сході. Тоді йому, звісно, доведеться побути президентом ще кілька десятків років, а можливо і пару сотень, щоб завершити конфлікт на Близькому Сході. Ну, але якщо мається на увазі виключно операція Ізраїлю в секторі Газу, то вірогідність така є, і вони, вочевидь, вирішили піти по найпростішому шляху.
Ем, минулого тижня, коли відбулася ось ця прес-конференція Володимира Зеленського, це в рамках форуму там «Незалежність», так він називався, та ем, йшлося теж про е, формат примусу Росії до миру або, скажімо, план завершення війни. Е, і, мовляв, такий план мають побачити у Вашингтоні щонайменше три особи. Це чинний президент Джо Байден, це е, кандидати на посаду президента Камала Гарріс, Дональд Трамп. І, мовляв, у вересні Київ, Україна мають представити такий план е, завершення війни. Ну, тут е, теж питання, е, на чому він буде ґрунтуватися, тому що, е, знаєте, боюсь помилитися, скажу вам чесно, але принаймні я на своїй практиці журналістській не зустрічав ось такого формулювання. Тобто війни закінчувалися, як правило, за столом перемовин після того, як одна зі сторін розуміла, що не в стані провадити військової діяльності, не в стані провадити офензиви. Та? Ну, так було в Другій світовій війні, щонайменше. Ем, а тут план завершення війни. Тобто, чи, яким чином взагалі можна передбачити її е, завершення щодо термінів, щодо формату, щодо, щодо всього, давайте так просто скажемо, і викласти це на папір. Чи ви розумієте ось цей підхід?
Цікава дійсно ідея. Після цієї прес-конференції останніх новин у мене з'явилася в голові візуалізація, як це можна було б зробити. Ми бачили новину, що Володимир Путін їде в Монголію. Ми відправляємо в Монголію Татарова, Олега Татарова, під прикриттям. Він викрадає Путіна, і таким чином, дипломатичним тиском ми змушуємо Російську Федерацію до примирення.
Ну, непоганий план.
Ну, це жарт.
Я, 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 я мушу скоментувати це.
Це, це...
Та, це, ви знаєте, операція дуже складна, але я боюся, що ви зараз просто розкрили всі карти і, ну, розумієте, та? В Монголії слухають радіо ен ве, можуть про це дізнатися.
З одного боку, це жарт, але з іншого, знаєте, іноді так буває, що реальність виглядає як жарт, то чому б жарту не стати реальністю, правильно? Е, поки що мені важко уявити, в чому полягає концепція, правда. Ну, ми, політологи, міжнародники, експерти, ми також не, не всього, не всього задуму часто розуміємо, не, не всієї глибини його геніальності, але тим не менш, так. Я також більше прихильник такої концепції, суто традиційної, історичної, що війни зазвичай завершуються тим, що в першу чергу у одній з воюючих сторін закінчуються ресурси для ведення цієї війни. Так завершилась Перша світова війна. Німеччина тоді не, не оборонялася, бойові дії не були на її території. Вони були у Франції, окопані, е, знаходились там, е, і там метр по метру просувались вперед, але в результаті капітулювали і програли цю війну, тому що вони опинились в повній економічній блокаді. Якщо немає грошей, то немає війни. І насправді, якщо цей дипломатичний шлях, я, я просто не знаю, дипломатичний цей варіант полягає в тому, щоб якось через дипломатію посилювати санкції або провести повну економічну блокаду. Тяжко, тяжко насправді повністю цей варіант осягнути. Якби було принаймні щось, що можна було потрогати очима, <laughs> як то кажуть, подивитись, почитати, що...
Та, тут е, копі, копірайт не, не забудьте вставляти, та, бо тут не ваша цитата, ви цитуєте великих людей. Та.
<laughs> Так. Тому, ну, поки що, чесно, нічого суперґрунтовного з цього приводу, на жаль, не можу сказати.
Ем, в такому разі поговоримо про Сполучені Штати Америки. Оце, бачите, таке намагання прорахувати, певно, кожен з варіантів, як будуть розвиватися події і яким буде ставлення щодо війни в Україні. Е, під час цієї ж прес-конференції Володимир Зеленський теж сказав таку цікаву річ про те, що, мовляв, весь світ, потім дещо поправився, сказав, що, звичайно, ну не всі, але там багато хто хотів би бачити ось цей компроміс, готовність України до компромісу ем, з Російською Федерацією. Ну, судячи з усього, йшлося про компроміси там територіальні, якісь там поступки, а фактично заохочення таким чином агресора до е, подальшої діяльності. Ну, бо якщо ця, е, ці дії, які, які вже ми маємо, вони не караються, а результат дає, дає мотивацію росіянам до подальших дій, то вони, ну, очевидно, ними скористаються, цими можливостями. Та? Але чи ви розумієте, про кого йшлося, і чи тут якраз є ось це таке віднесення до, е, до ситуації в Сполучених Штатах?
Ну, насправді, до цього компромісу, ну, про цей компроміс багато хто говорив, дійсно, з наших партнерів на різних рівнях. Тому що досі побутує, побутує думка, що все-таки військова перемога над Російською Федерацією неможлива, тому що це, ну, апріорі ядерна держава не може програти у війні. В цьому то вся соль і заключається, що якщо навіть Російська Федерація десь на якомусь етапі буде настільки програвати війну, що там бойові дії сильно про, про, ну, заглибляться в глиб території, то вони зможуть, зможуть використати цю козирну карту, а у них понад п'ять тисяч е, ядерних е, боєприпасів, ракет, бомб е, і так далі.
І вони, ну, часто світові лідери виходять саме з цієї логіки. Вони не дивляться зачасту глибше про те, що це може бути комп, ну, якась комбінована перемога, там військова, економічна, плюс з веденням підривної роботи на території Російської Федерації. Я зараз говорю не про е, вибухи на нафтопереробних заводах, а саме про політичну підривну роботу, підштовхування народу до повстання чи там до палацового перевороту, там підбурювання певних еліт. Бояться, бояться розпаду Російської Федерації, бояться, що перемога України може стати каталізатором цього розпаду, а що потім робити з оцими е, залишками, у яких також буде знову ж таки ядерна зброя, ніхто не знає. Так само було і перед розпадом Радянського Союзу. Ті ж самі помилки, на жаль, наші партнери роблять, які робили перед е, початком розпаду, коли всіх вмовляли і Україну вмовляли не виходити з Радянського Союзу. Бо з чимось таким, хоч і злом, але таким зрозумілим злом співіснувати їм комфортно. Ну, не дуже комфортно, але вони можуть це робити. А от е, якась незрозумілість, невідомість їх лякає. Тому досі ця історія тягнеться ще з двадцятого століття, і ми до кінця її перебороти так і не в змозі. Тому маємо робити певні кроки, іноді маємо робити вигляд, що робимо ці кроки з приводу того, що дивіться, ми все, що ви хочете, ми робимо. Це просто Росія недоговороздатна, і вони не хочуть цього, а ми зі свого боку робимо все можливе.
Ну, якщо говорити про останні дії української дипломатії в контексті Росії і росіян, то це, скоріш за все, заклик арештувати Путіна в Монголії під час його візиту, ну, бо є ордер Міжнародного кримінального суду, ем зе ес, власне, на це посилається. Тут давайте від цієї новини, від цього, від цього комунікату відійдемо та відштовхнемося. Це просто формальна така історія, пам'ятаєте, коли після окупації Криму, і це правильно, і ми розуміємо, що ну, дипломатично треба витримувати цю лінію, кожен подібний нелегальний візит до Криму, він супроводжувався, я маю на увазі там міжнародних якихось дипломатів, якихось делегацій політичних, він супроводжувався відповідною нотою від ем зе ес. І так має бути, це протокол. Та? Ось ця історія, це протокол, чи е, за цим може стояти щось більше щодо Монголії і апеляції до норм ем ка ес?
Ну, більшою мірою це все-таки історія про протокол, про певні формальності, які мають бути дотримані. І ми ж маємо показувати, що ми шануємо міжнародне право, що воно досі працює, що воно дійсно має значення. Для чого ж цей Римський статут підписували, його ратифіковували. Хоча, знаєте, не нам говорити про це, ну ми то вже нарешті дійшли, але це дуже тривалий шлях був.
до цього. Тому, якщо цей візит відбудеться, я дуже сильно здивуюсь, якщо трапиться, звісно, якщо трапиться арешт, що ну, Монголія все ж таки, незважаючи на їх щиру віру в міжнародне право і підтримку Римського статуту, думаю, думаю, на це не піде. А, так, може таким чином їх міжнародний престиж постраждати, але ну, якось вони ну, вже з цим впораються. А, я дійсно повірю більше в теорію, що Олег Татаров в Монголії може викрасти Путіна. От це для мене здається більш, більш вірогідним сценарієм розвитку подій, ніж його арешт там офіційними правоохоронцями.